Денисе, як ти гадаєш, на що здатні три українки, які об'єдналися?
Знаючи потенціал наших жінок, то спектр моїх відповідей, він дуже широкий. Вони і гідну відсіч ворогу можуть надати і насправді дають протягом усіх цих десяти років війни.
І це факт. І також факт, що партизанський рух «Зла мавка», який неабияк дошкуляє росіянам на протиправно анексованих землях, починався саме з об'єднання трьох жінок, а зараз перетворився на потужну анонімну силу опору, яка діє на всіх тимчасово окупованих територіях.
Учасниці руху – мавки. Це українки, які не хочуть миритися з руським міром і прагнуть допомагати нашим силам оборони якомога швидше звільнити ці території.
А які саме методи використовують українські партизанки у боротьбі з росіянами і з якими проблемами стикаються в окупації, розповіла одна з представниць руху, звісно, анонімно.
Росіяни бояться їх як вогню, адже вони – голос України на окупованих територіях. Жіночий рух опору «Зла мавка» – це сотні дівчат з різних регіонів України, котрі продовжують спротив навіть під страхом тортур.
Люди просто трошки не розуміють реалії окупації. Тобто от зараз, наприклад, за листівку ти можеш реально присісти. Що таке в Росії присісти, ми з вами розуміємо. Вони поставили нереальну кількість камер. Камери повсюду, саме для того, щоб знайти весь спротив.
Жіночий рух опору розпочали три подруги з Мелітополя Запорізької області. Задля безпеки вони не показують своїх облич і не називають імен. Перші згадки про їхню діяльність з'явились дві тисячі двадцять третього року напередодні восьмого березня, коли мережею стали ширитися фото плакатів, на яких зображена мавка, що б'є букетом російського окупанта. А підпис звучить так: «Не хочу квітів, хочу мою Україну».
І якось дуже <laughs> неочікувано нам почали писати одразу. Спочатку це були бердянські мавки, вони дуже швидко підключилися, потім по всьому півдню почали писати, ну і Крим, звісно.
За кілька місяців рух «Зла мавка» поширився на всі тимчасово окуповані регіони України. Партизанки почали шукати різні способи, як дошкулити російській пропаганді і дати зрозуміти, що Україна понад усе.
Робили графіті в різних містах з цитатами українських письменників, там Лесі, Шевченка, наприклад, в Луганську мавки всі, вони полюбляють Стуса дуже сильно, тому Стус був усюди і різних інших.
Мавки роблять копії російських рублів, які прикрашають українськими патріотичними написами. Одна з найулюбленіших акцій протесту – підпал російського прапора.
Ми це називаємо між собою операція «Катарсис».
Тому що це ще трохи задоволення <laughs> приносить. Але це дуже складна штука, тому що ну просто навіть знайти такий прапор, щоб зірвати безпечно.
На сторінці «Зла мавка» в інстаграмі дівчата почали вести щоденник із замальовками історій жінок в окупації. У такий спосіб рух опору розповсюджує світом інформацію про реалії російського гніту.
двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертий рік, Старобільськ, Україна. Лояльність до влади – обов'язкова умова виживання в окупації. Всіх, хто офіційно працює, примусово зганяють на різні патріотичні заходи. Видають руські флажки, плакати і всі мають ними махати. Це вже навіть не добровільно примусово, як у радянські часи. Це просто примусово.
Наша співрозмовниця з Мелітополя каже, життя у місті просто зупинилось, ціни непідйомні, великі проблеми з медичною допомогою. Люди намагаються вирватись із окупації, та після цього їхній бізнес і майно забирають росіяни.
Нещодавно взагалі був випадок, у чоловіка жінка виїхала на початку війни, і до нього прийшли і сказали, що по квадратурі у вас дуже велика квартира, щоб жити одному. То тепер ось цей там Вася буде жити з вами.
На окупованих територіях росіяни передусім намагаються знищити українську ідентичність. Тож мавки активно розповсюджують українські традиції, підкладали росіянам гарбуза як символ того, що не бажають їх бачити на своїй землі. А до Дня Святого Миколая партизанки підготували дітям подарунки з українськими листівками, а окупантам – сміттєві мішки.
Росіяни дуже намагаються тут заборонити Миколая. Його не можна не святкувати, не говорити, не показувати, не малювати, нічого. Це як все українське, що вони питаються якби видалити, да, з наших міст. Тому ми вирішили, що мавки можуть повернути Миколая трошки на окуповані території, в окуповані міста.
На вільних українських територіях і навіть за кордоном українки влаштовують акції на підтримку злих мавок. Та найбільша допомога, кажуть партизанки, це донати українській армії, адже тільки вона може очистити їхній дім від окупантів.